Доброго дня!
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, наскільки підвищилась ваша пенсія після суду?
Після суду через 5 місяців, які ми воювали, моя пенсія підвищилась на 2000 карбованців і зараз составляє 21 241 карбованців.
Угу.
Гривень.
Гривень. Так. Це я поясню. Це ми повертали з вами соціальну доплату 2000 гривень, яку абсолютно усіх пенсіонерів силовиків забирають після того, як вони перерахували пенсію перший раз і повернули свої законні премії та надбавки.
Так.
Ми з вами ще судилися і за 5% як учаснику ліквідації Чорнобильської катастрофи.
Так. Чому?
От, і от взагалі у нас получився такий результат. Розкажіть трошки про себе, яка структура, звання та вислуга, ну, коли ви звільнялися, були?
Ну, на день звільнення моє звання було майор, 28 років вислуги. Це мається на увазі з Чорнобилем і Афганістаном.
Угу. Угу.
Я 2,5 роки був в Афганістані і Чорнобилі.
Угу.
І все це склало 28 років. От. Це було на пенсію.
І в ЗСУ служили, правильно?
Да, я служив в Збройних силах України.
Угу.
Ну, в 92-му році я пішов на пенсію.
Угу. Чи були у вас сумніви звертатися за цією доплатою 2000?
Були, але ж коли я з вами порадився, ви мені все пояснили, та й ми пішли вперед до перемоги.
Угу. А що вас переконало?
Ну, переконало то, що ви доказали мені, що це можливо і треба повертати то, що государство має виплачувати нам.
Чим вам найбільше сподобалася наша співпраця?
Ну, позитивом, гарним настроєм, професіоналізмом вашим, постійний контакт отримуємо і повідомляєте, як ідуть справи, що у нас міняється, не міняється.
Угу.
І взагалі нормальна юридична консультація і співпраця.
Угу. Угу. Чи рекомендували б ви нашу компанію юридичну своїм друзям?
Да, зверталися, я їм казав, але єдине, що не можу сказати, звернулись вони до вас чи ні, оце я не знаю.
Угу.
Так питали, як що, а я не в курсах.
Угу. Дякуємо вам за рекомендацію. Це для нас дуже приємно.
<laughs>
Дякую, що довіряєте і виділили час на цей відгук. Нам дуже приємно за зворотній зв'язок, те, що ви залишаєте. Це для нас дуже важливо.
Дякую вам, що ви працюєте в такий важкий час і допомагаєте нам.
Пенсіонерів.
Це наша професія, наш обов'язок. Нам дуже приємно, що ми робимо чиєсь життя кращим. Хоч на трошки.
Хоч на трошки, да. Хоч з часом, але на трошки воно все поліпшується. Так що тримаємося і нас без хрена не сожрешь.
<laughs>
<laughs>
На цій позитивній ноті ми закінчуємо.